Оксана Зіненко за освітою педагогиня. Жінка каже, аби відволіктися від сумного потоку новин, з дві тисячі чотирнадцятого року почала займатися волонтерством. Разом з учнями збирали посилки бійцям, малювали малюнки та виготовляли обереги. Напрямки роботи розширили на початку повномасштабної війни.
Ми почали плести сітки, допомагати військових, але основний напрямок у нашому закладі, мабуть, був, коли ми почали допомагати нашим випускникам і батькам, які захищають нашу державу. Ми вже, мабуть, із батьками, із громадськістю в місті Суми п'ять тепловізорів вже зібрали. Гріє душа тоді, коли тобі дзвонить наш випускник із прикордоння і говорить дякую, тому що в обід ми віддали тепловізор, а ввечері вони вже впіймали Д Р Г.
За будь-якої погоди двічі, а іноді й тричі на тиждень сумські волонтери везуть гуманітарну допомогу для евакуйованих на прикордоння, розповідає Оксана Зіненко.
На прикордонні ми дуже часто, це Білопільська громада, Краснопільська громада, сьогодні були в Охтирській громаді. Розпочали ми працювати на допомогу захисникам. Але зараз допомагаємо всім, хто звертається за допомогою. Але дивлячись, що нашу Сумщину розбивають, нашим людям дуже потрібна допомога, ми почали б евакуйованим людям ще допомагати. Збираємо різні речі, веземо продукти харчування, ліки.
Жінка пояснює, виокремити найбільш яскравий момент з волонтерського життя складно, втім радіє, коли вдається комусь допомогти.
Ти спілкуєшся з людьми, спілкуєшся з хлопцями. Кожного разу, коли вони до тебе приходять за допомогою або телефонують, вони вже рідні, вони вже ми як одна сім'я. І коли я розмовляла вчора з однією переселенкою, але її дитинка навчається у нас у закладі, вони з Великої Писарівки, дитинка прийшла у перший клас. І вона сказала: Оксана Леонідівна, дякую, ми одна уже сім'я. Оце яскраві моменти, які в твоєму житті зараз.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.